Тату, у нас закінчився бензин. Тату, хліб закінчується. Тату, треба заплатити за школу. Тату, мені потрібні гроші. Тату, мені потрібно до лікаря. Тату, ти можеш взяти нас в кіно? Тату, у нас немає інтернету. Тату, ось рахунок за електроенергію. Тату, ось рахунок за воду. Тату, мені страшно. День за днем батько несе на собі тягар, кожен день працюючи, мовчки жертвуючи і ставлячи своїх рідних на перше місце. Ніколи не кажіть, що ваш батько зробив недостатньо або його не було поруч. Ти можеш не бачити труднощів, які він приховує, але кожен крок, який він робить, він робить для тебе. Любіть і поважайте свого батька. Він ваша опора і ваша сила. Благословення всім справжнім і працьовитим татусям.